Футбольний прогноз, чемпіонат Європи, матч Галатасарай Динамо. Фаворит є саме з Галатасарай, то досить такий, величезний фаворит у букмекерів, хоча я вважаю, не настільки ж він сильний фаворит. Динамо також є шанси поборотися за якусь нічию чи навіть перемогу, але досить нелегко буде. Непоганий хід набрав, і команда Галатасарая непогана. От в Динамо все якби погано. Хоча в них був час от з плюсів, скажімо, підготувати команду. Не потрібно там за пару днів добиратися, їхати, все вже не буде таких відмазок, що ми там, мовляв, добирались 3-4 дня. А так загалом з коефіцієнтів, на мою думку, які мають сходитися, це брати менше, менше так 4, менше навіть і 5, хоча малесенький коефіцієнт, або фору менше 3. То розглядаються маленькі коефіцієнти, але вони, на мою думку, найбільш реально, що мають зійтися. Що мають зійтися, можна брати і менше 1,5, а так говорить про самі шанси Динамо, звісно ж, вони є історично непогано грають українські клуби саме з турецькими, але зараз вже не той час, і Динамо не та команда, досить так по складу подивитися, слаба команда і знаходиться на самому дні, забили всього один м'яч, навіть ставить на те, що Динамо заб'є гол, це є ризиковано, тому що один всього забили гол, тут грає команда на виїзді, чи зможе вона забити, шанси, звісно ж, набагато менші, те, що вони заб'ють, ніж те, що не заб'ють. Такі справи, звісно, потрібна удача, щоб Динамо набрало тут очка. В останньому турі, звісно, шанси в них будуть набагато більші набрати, а так Галатасарай, звісно ж, тут фаворит, але не настільки той фаворит, як дають коефіцієнт 1,2. От такий прогноз саме на забиті м'ячі, саме дивиться, це брати менше 2,5, 3,5.